Сьогодні я пропоную тобі піти до магазину. А ось що в ньому продається, ти дізнаєшся тоді, коли послухаєш віршик. Ось як іграшок багато: танк, машини, кораблі, звірі, м'ячики, солдати на поличках та столі. Тож в який магазин ми з тобою сьогодні вирушимо? Правильно, магазин іграшок. Подивися, як багато іграшок на полицях магазину. І усі вони різні. Але знаєш, щоб ти зміг гратися такими гарними іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку. Він підбирає колір, матеріал, з якої її треба зробити. Після цього інша людина виготовляє деталі і складає її. Водій на машині везе іграшки до крамниці. А чи знаєш ти, з яких матеріалів виготовляються іграшки? Іграшки можуть бути залізними, пластмасовими, дерев'яними, гумовими. А як ти можеш отримати іграшки? Їх тобі можуть подарувати або купити. І ти навіть можеш виготовити їх самостійно. А чи знаєш ти, як треба себе поводити з іграшками? Іграшками треба ділитись і разом гратись, складати їх після гри. Отже, куди ми сьогодні подорожували? Правильно, до магазину іграшок. До зустрічі!